В Коломиї грали волейболісти-ветерани. Ті, кому за сорок, приїхали до міста на традиційний міжобласний турнір. Учасниками змагань стали команди з Івано-Франківська, Чернівців, Коломиї та Чорткова Тернопільської області. Майже всі ці спортсмени раніше були першими номерами у радянській лізі. Нині вони кандидати та майстри спорту України. Про відмінну гру немолодих роками, проте ще й юних у душі волейболістів, дивіться далі.
Міжобласний ветеранський турнір на Коломийщині відсвяткував свій перший ювілей змаганням п'ять років. Більше того, з традиційних ігор і розпочався волейбольний сезон на Коломийщині. Організатори заходу – федерація цього виду спорту та шістдесятирічний ювіляр фізкультурно-спортивний комплекс «Колос».
Присутні майстри спорту, кандидати в майстри спорту, люди, які відіграли і в вищій лізі Радянського Союзу, і в вищій лізі України. Тобто досить потужний склад, і гра буде цікава, вболівальникам буде приємно подивитися.
Я думаю, що то не є турнір, то є зустріч добрих друзів. Я думаю, що сьогодні всі команди покажуть себе з найкращої сторони, тому що вони пропаганда здорового способу життя сьогодні буде на Коломийщині.
На змагання обласного рівня приїхали виключно ті, кому за сорок. Це наймолодші учасники змагань, найстаршому – сімдесят років. Петро Рац – майстер спорту, триразовий чемпіон першості Радянського Союзу, нині відомий спортсмен-ветеран та тренер волейбольної команди «Динамо Буковина». Участь у змаганнях вже не бере, проте є почесним гостем і водночас відповідальною людиною на обласному турнірі. Чоловік – головний суддя.
Тут збираються люди-однодумці, люди, которые тут есть врачи, тут есть офицеры, тут есть люди, которые это, это, они спілкуються, вони однодумці. І дуже приємно, що коло них молоде покоління рівняється. Да. Це дуже приємно.
Обласний турнір щороку проводять на День Незалежності. Цьогоріч гра була приурочена фізкультурно-спортивному товариству «Колос». Днями він відсвяткував шістдесят років. Тому не виграти коломийська команда просто не могла. З рахунком два нуль кубок завоювали господарі турніру. Друге місце посіли спортсмени Івано-Франківська і третіми стали волейболісти Чернівців.